Онлайн-школа schooltogo оголошує про початок вступної кампанії на новий навчальний рік 2023/2024. Що ми пропонуємо? Акредитоване онлайн-навчання для учнів від 1 по 11 клас. 24 на 7 доступ до матеріалів навчальної платформи Teammate, де наші вчителі викладають контент кожного свого уроку. Онлайн-підтримка вчителя-предметника, онлайн-підтримка класного керівника, доступ до щоденника успішності учня. В залежності від того, який навчальний формат ви оберете, а у нас їх є два, ви отримаєте доступ до різних форм навчання. Перша форма називається онлайн щодня. Щоденні онлайн-уроки з учителями з понеділка по п'ятницю. Друга навчальна форма називається онлайн смарт. За нею ви самостійно опрацьовуєте контент уроків, що є на нашій платформі.